Бажаю здоров'я! Великою проблемою досі залишається вимушена ампутація кінцівок через перевищення часу, який турнікет може знаходитись на кінцівці. Але починати потрібно з самого використання турнікета, тобто його накладання. Завжди чітко визначайте доцільність накладання турнікета по ознакам масивної кровотечі, в які входить травматична ампутація кінцівки, невпинне або пульсуюче витікання крові, калюжа крові біля постраждалого або одяг, просякнутий кров'ю, особливо велика калюжа, яка швидко збільшується, або велика пляма крові на одязі, та попередньо накладені пов'язки, які просочені кров'ю. На етапі під вогнем не будь-яка пляма крові потребує накладання турнікета. Спробуйте оцінити саме ознаки масивної кровотечі. Інколи це буває достатньо складно. Тому на етапі укриття обов'язково переоцінюйте доцільність використання турнікетів. Оцінка доцільності використання турнікета та якомога швидша переоцінка вже накладеного турнікета на етапі укриття. Це врятована кінцівка, це прийнятна висота формування ампутаційної кукси та протезування. Це повноцінне або повноцінніше життя, на відміну від випадку, коли турнікет залишають максимально високо. Використовуйте турнікет тільки тоді, коли він дійсно потрібний. Обов'язково переоцінюйте раніше накладені турнікети з метою замінити їх на інший засіб зупинки кровотечі або прибрати взагалі, якщо необхідності в них немає. Обов'язково фіксуйте час накладання турнікета всіма можливими способами та передавайте на наступний етап надання допомоги.